Будинки для відпочинку недалеко Вроцлава. Я довго не могла знайти місце, у якому можна відсвяткувати день народження компанією, посмажити шашлики і відпочити на природі. Тут можна зняти двоповерхові дерев'яні будиночки, у кожному з яких може розміститись спокійно 6 людей. Також є ванна, кухня з усім необхідним і посудом. Велика зелена територія, на якій є місце на гріль і де погуляти. А ще дуже гарний котик, який постійно до нас приходив. І головне, це велике озеро, на яке влітку можна приїжджати купатись. А зараз тут можна зустріти неймовірні заходи сонця і світанки. Просто подивіться на це. Це місце знаходиться 50 кілометрів від Вроцлава. За рекламу мені ніхто не платив, але дуже захотілося поділитись, бо самостійно було важко знайти саме таке місце. Це база відпочинку, яка знаходиться у селищі Бялий Кощул. І я дійсно можу порекомендувати це місце для поїздки на вихідні.